Вітаю вас на моєму каналі. І так, сезон гарбуза продовжується, і ми продовжуємо готувати страви з гарбуза. Сьогодні в нас гарбузовий кекс. Для цього нам потрібні ось такі складники. Перелік інгредієнтів ще є в описі під відео. Значить, гарбуз можна натерти на дрібній терці, або ось так, як я зробила, це буде швидше і легше в блендерній чаші подрібнити. Гарбуз не варений, сирий. Ось така виходить у нас каша-малаша. Значить, це ми так подрібнили, а кажу, можна потерти. Тоді в миску додаємо 3 яйця, якщо великі, так як у мене я дала 2. Якщо менші, то 3 обов'язково. Сюди додаємо щіпку солі, всипаємо цукру, ванільного цукру і все це збиваємо. Можна вінчиком до білої маси. Ось так збили. Тепер вливаємо олію без запаху. Теж перемішуємо і тоді всипаємо наш потертий гарбуз. Перемішуємо гарненько, бачите, тісто вже стало таким жовтеньким. І тепер просіваємо борошно із розпушувачем. Гарно перемішуємо. І в кінці додаємо родзинки. Якщо немає, то можна обійтися. Духовка вже нагрівається до 180 градусів. Тісто ми перемішали і переливаємо в підготовлену форму. Дно форми я застелила пергаментом, а боки змазала смальцем. Тепер виливаю тісто. І має пектися наш кекс хвилин 40-45. Треба пробувати дерев'яною шпажкою, поки вона буде суха. Це залежить, скільки, як пече ваша духовка.
Ось в мене вже готовий спеченець. Це вже на другий день. Він в мене постояв трохи в духовці, потім я його витягла в формі, стояв, поки не остив, і на другий день посипала цукровою пудрою і буду дивитися, який він всередині. М'який, гарно ріжеться. Подивіться, який він жовтенький. Ну, тут камера добре не передає. Жовтий такий гарний за рахунок гарбуза. Ну, я би ще додала кориці. Якщо іншим разом буду пекти, то буде трошки запах кориці. Ну, це для тих, хто любить корицю. Ось такий він гарний всередині. Так що готуйте. Гарбуз зараз є. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!